Так, сокслет як працює. Дивіться, почалося злив, почався. І зараз ви побачите, як воно наповняється. От чому наші сокслети працюють, а всі остальні не працюють. Там треба якісь давити трубки, ще щось. А тут воно працює так, як має бути. Тобто, дивіться, як воно мало би працювати. Дивіться, бачите, воно зливається вже там далі. Я потім покажу конструктив там. От коли воно все злиє там до кінця. От дивіться, наблюдайте, от іменно зараз якраз почнеться той самий інтересний такий момент. От, бачите? От то йде та якби от скидання тиску. І от так воно буде до середини, поки воно не зайде до середини десь приблизно. Воно отак буде так якби бурлити. От такий так якби набір йде вже. Всередині джин-корзина, там інгредієнти, і ви собі наповняєте от іменно то, що вам треба. Напитуєте алкоголь тим інгредієнтом, який треба. От ще трошки воно підтягне, так буде бурлити, а потім воно вже так автоматично само набирається. От бачите, і воно пішло. І коли воно набирається, от та флегма, воно з тими інгредієнтами там собі реагує, забирає ту ароматику і потім скидає це все опять в куб. І у вас таким методом напитується от цей спирт, який є в кубі. Ну, дивіться, бачите? Ну, тобто, один раз я хотів би показати повністю процес весь сокслета, щоб люди вже потім не мали ніяких питань.
Бачите, тут же зараз в тій трубці починає підходити. Там вже наповнилося, бачите, в тому в діоптрі. Трошки займе часу, але от ви переконаєтеся, що от наші сокслети реально працюють і не треба там біля них стояти, бігати. Ви собі, допустимо, замітили, що от один злив у вас проходить там за стільки-то хвилин. Вам треба зробити там 20 зливів чи 15. Ви собі помножили один злив на 15-20 і пішли собі займатися своїми справами. Прийшли, і у вас продукт вже готовий. От зараз буде перелив. Бачите, вже так трошки пішло сюди каплі. І пішло, бачите? І повністю вже пішло. І зараз буде там сходити. Вже в самому діоптрі. О, бачите, пішло вже. Тобто все працює, все ідеально відпрацьовано. Ми зробили іменно ту схему, яка має бути. І іменно наші сокслети дуже практичні і ефективні. Не треба там робити. Є люди, які почали зараз робити в кришці треба сверлити ще дирки якісь, ще якісь там, ну, типа як чаша Піфагора. Він колись таку чашу зробив, ну, типа принцип сокслета там працює. Та. От, бачите, знов пішов на... Супер, воно так дуже класно дивиться. І так для людей це би було цікаво, допустимо, навіть якщо би ви тримали таку та, якби, систему десь собі в ресторані.
І вже потім пішло, бачите? Ще раз булькнуло воно собі. Отака ситуація. Тобто в нас система куб, теном ми гріємо. Тут дімрот стоїть зверху. Тут я ще поставив такий, та якби, перехідник, таку царгу маленьку. Можна тут ставити термометр. Це іменно для того, щоб ви могли собі, допустимо, контролювати, коли у вас вже буде підходити конденсація. І, тому що можна і в кубі, та якби, ставити термометр, бачите, а можна і тут. Тобто і там, і там можна такий контроль робити собі, коли вже почне кипіти спирт, який ви залили в куб. Внизу буде олегkarp.com сайт. Переходите, де вузли і комплектуючі, там є от наші сокслети. Є двойка і є тройка. Ми працюємо сьогодні на тройці. Дуже ефективно, тому що ми, допустимо, в 60-ку куб залили більше 40 літрів спирту розбавленого до 45 градусів і закинули інгредієнти і ганяємо собі, напитуємо. І практично завтра вже продукт буде готовий. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!